Людоньки, всім привіт! Сьогодні у нас в коротенькому звітному огляді автомобіль, появі якого не тільки на моєму каналі, а найважливіше, мабуть, в Україні варто завдячувати в першу чергу саме вам, моїй аудиторії, адже під час збору на перший бус для третього загону спеціальних дій спецпідрозділу Тимура ГУРМО України ми назбирали трішки більше грошей, ніж потрібно було. Точніше, навіть було знайдено автомобіль дешевше, ніж було зібрано коштів. Саме тому за решту суми, плюс ще трішки треба було дозбирати, було придбано наступний бус для цього ж підрозділу, і він вже приїхав в Україну. Друга подяка благодійному фонду Brave Ukraine з Данії, волонтери якого підібрали цей автомобіль і допомогли організувати доставку, покрили витрати на його доставку і допомогли зробити все документальне оформлення. Третя подяка сервісу BSV у місті Рівне за технічну перевірку, діагностику ходової частини цього автомобіля. Четверта подяка Bosch сервісу Вік Експо у місті Рівне за допомогу з електричними питаннями. А тепер погнали дивитись, що до нас приїхало і куди було витрачено ваші кошти. За ваші кошти вдалося придбати отакий Т5, непростий. Це у нас 2,5 турбодизель, 130 кінських сил, шестиступінчата механіка. І це автомобіль в найвищій H3 чи H4, здається, комбінації, і довжина теж L3, здається, чи L2, поправте мене. Але, в принципі, це максимальний розмір Т5 в цілому, що міг бути. Я нагадаю, що спецпідрозділ, на який ми збираємо кошти, він займається і аеророзвідкою, і аеро, так би мовити, ураженнями, тому їм треба перевозити крила, літачки, дрони, якими вони це роблять, і саме тому для них чим більше простору в тому самому автомобілі, тим набагато краще. Звісно, це вантажна версія, і, чесно кажучи, я от хожу на неї, дивлюся і думаю, як погано, що у нас розмитнення таких автомобілів дорослих, це, до речі, 7 чи 8 рік, вже точно не пам'ятаю, коштує кінських грошей більше набагато, ніж віддали за цей автомобіль у Данії, бо так би можна було доволі легко замінити ті самі старі газелі чи якісь китайські вантажівки, якими нашому бізнесу чи малим підприємцям доводиться виконувати свою роботу. Але як є, через війну ми маємо можливість завозити отакі автомобілі абсолютно без розмитнення. Звісно, вони їдуть, і конкретно цей, і попередній екземпляр на військову частину стають на їх баланс, але, повторюсь, походити, не попускавши слину навколо такого варіанту за такі кошти, звісно, складно. Покажу всередині, що у нас знаходиться. До речі, цей варіант, хоч він також приїхав з Данії, має набагато кращий стан по кузову та є якісь невеличкі нюанси. Є нюанси по низу, але вони не такі суттєві, як були в попередньому Т5, в якому довелось навіть підрамник міняти. Тут, в принципі, все доволі таки живенько, його підняли, похитали, все перевірили. На ньому навіть є заводські антигравійні наклеєчки ще залишилися. Доволі живенькі диски, тут зимова гума цешка на цьому автомобілі. Що у нас по салончику? Три посадочних місця.
Такий стан, та, трішки відвалюється, ну але що поробиш. Показує зараз у нас тут в автомобіля пробіг 309 тисяч, але зараз розкажу історію. Це в нас перший, мабуть, автомобіль, перший бус на каналі, якому пробіг дещо накручували, тому що коли його підбирали в Данії, у нього пробіг був в районі 303 тисячі чи щось таке. Була проблемка з цим автомобілем електрична в першу чергу. От звітую, куди були ще також витрачені кошти. Тут у нас іде, що це у нас? Датчик палива з баку, тобто не показувало, скільки пального в баку. Це доволі таки ризикована штукенція, тому що можна залишитися без автомобіля десь посеред виконання своїх завдань бойових, не прослідкувавши. І тут у нас лежить датчик рівня оливи. Цікава історія, тому що да, мене попередили хлопці з Brave Ukraine, які підбирали, перевіряли цей автомобіль, що щось не показує рівень пального. Про датчик оливи було незрозуміло, це вже в Україні стало відомо, коли продіагностували автомобіль, що ще й і він не працює. Замінивши датчик в баку, до речі, дуже недешева штука на Т5, продається в основному ВДО по оригіналу, коштує майже, здається, 3000 гривень. Виявилось, що не тільки в датчику проблема, тобто продіагностувавши, було виявлено, що і в датчику проблема, і ще й в панелі приладів проблема, тобто оця шкала, вона взагалі не працює. Ну і прийнято рішення знайти на заміну саме панель приладів, тому що, ну, якби паяти, щось ремонтувати було б набагато дорожче, ніж за 1450 гривень мені обійшлась панель приладів з Польщі вживана. Правда, вона була з пробігом 330 тисяч кілометрів. І на Bosch сервісі, по-перше, це все діагностували, по-друге, замінили, підв'язали нову панель і мобілайзер. Тут все доволі таки в цьому питанні складно. Ну і тепер автомобільчик їздить. Зараз чекайте звіт знову ж таки по витратам. 2006 року у нас автомобільчик, так? І отака загальна сума у нас вийшла 8600, вирахувавши мої бонуси, які там були. Це в нуль, якби, з роботою, з датчиками і окремо панелька, але то вже, умовно кажучи, мій донат на цей збір, на цей автомобільчик панелька буде. Що в нас ще всередині тут є? Величезна будка і, до речі, в дуже непоганому стані, як на свій рік і пробіг. Отакезна, працюють всі підсвітки, практично всі. Оця, здається, не працює. Ні, все працює. Треба просто режим обрати правильний. У цієї версії ще й вгорі тут така поличка, можна організувати якесь місце складання. Ну, дуже гарний стан у нього по будці, <laughs> по косметиці. Я ходжу, ну і реально не розумію, як можна от такі автомобілі. Що технічно він топчик, що косметично дуже і дуже збережений. Як можна їх не пускати в Україну. Також фонд Brave Ukraine хлопцям передає ще повністю перев'язочний матеріал і пластирі. Тут цілий немаленький ящик і також додатково ще комплект вогнегасників тут у нас лежить повністю.
Це теж речі потрібні, як мінімум, на ППД, щоб були, не дай Боже, щось стається, чи приліт якийсь, чи в цілому пожежа може трапитись, техніки багато, різні вибухові речовини і так далі. Тому це теж важливо, хлопці ці речі теж просять. Це все працює взагалі без питань, двері від'їжджають, заїжджають, відкриваються, закриваються. Єдине питання – це до задніх дверей. Тут от треба... А, ні, все і ззаду працює, то замочок не працює позаду, все згадав з ключа. Є запаска, є фаркопчик у автомобіля. Ну, просто оцініть його стан. За 300 тисяч, за майже 20 років. <laughs> Зараз покажу ще комплектацію. Тут все теж доволі таки цікаво. Як бачите, ця штукенція стоїть у автомобіля, кастомно встановлена мультимедійна система Піонеру така. І в неї також є ще й камера заднього виду. Тут зараз погано буде видно. Та, але все працює. Для такого немаленького автомобіля це реально дуже необхідна річ. І от з цим бусом доволі таки цікава ситуація виходить. Попередній було придбано за плюс-мінус такі ж кошти. У нього був менший пробіг, але дещо гірший косметичний стан, трішки більше там ржавчини було. Але що тут поробиш за такі роки, якби чого очікувати, та ще й з Данії автомобіля. Але в нього була краща комплектація, були електросклопідіймачі, був кондиціонер. Тут, на жаль, кращий стан, більший об'єм, але більший пробіг. І, в принципі, ми маємо весла на вікнах, ми не маємо кондиціонера, але так, маємо мультимедіа з екраном і камеру заднього вигляду. І найголовніше, мабуть, це об'єм. Автомобіль технічно взагалі в дуже класному стані. Йому ще там, в Данії, хлопці, коли перевіряли, кажуть, от автомобіль взагалі після свіжого сервісу, оливофільтри в двигуні були замінені, я його технічно тут в Україні взагалі йому нічого не робив. Це було питання електричне, <laughs> да, і воно потягнуло, мабуть, по грошам більше, ніж якби треба було провести сервіс. Ну, але що поробиш, як є. Тут уже не доводиться перебирати в автомобілях такого плану. Ну, власне, друзі, такий автомобільчик зараз вже майже в Києві доїжджаю до підрозділу, для якого цей автомобіль призначено, для якого він підбирався і буде передаватись. Вам неймовірна подяка за те, що підтримуєте збори, за те, що допомагаєте таким речам ставатись, за те, що допомагаєте нашим військовим бути більш ефективними, більш захищеними, ну і краще захищати нас з вами і нашу країну. Дякую і до нових зустрічей, до нових зборів, до нових звітів. Все, бусик поїхав служити, працювати на нашу з вами перемогу.